Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок трудового навчання. Тема нашого уроку «Як зрозуміти іншого? Моделювання з кольорового паперу». А зараз уявіть собі скриньку щастя та складіть до скриньки все, що асоціюється у вас зі щастям. Можливо, те, що ви бачите, чи те, що чуєте, або те, що відчуваєте на смак, смакуєте щось смачненьке, те, що нюхаєте, або те, чого торкаєтесь. Адже у кожної людини щастя – це поняття для кожного своє. Хотіла б вам розповісти історію зі свого дитинства. Коли я була маленька, я жила у бабусі в селі. А моєї мами брат працював у полі трактористом. Так от, коли він приїжджав на обід, я бігла як можна швидко, щоб його зустріти. Чому? Тому що кожного разу він мені привозив подарунок від зайчика. Це він мені так казав, але я пам'ятаю й досі. Це була якась цукерочка, яка в нього там завалялася у кишені. Уявляєте собі ту цукерку, яка там у машинному мастилі, вона там кілька днів у нього в кишені лежала, а якщо в нього не було такої цукерочки, то він мені давав окраєць хліба і казав, що це хліб від зайчика. Я досі пам'ятаю цей хліб, який був сухий, який був розкришений, який, зараз я розумію, що він смердів тим машинним маслом. Звісно ж, він був брудний, але для мене він був найсмачніший. От що було для мене тоді щастям. Зараз навіть страшно собі уявити, що малій дитині дозволять їсти хліб чи цукерку, яка там скількись днів або й тиждень була десь у кишенці. Але коли я розмовляю зі своїми однолітками або зі своїми сестрами, у мене їх дуже багато, бо у моєї бабусі було дев'ятеро дітей, і всі вони пам'ятають, коли ми приїздили влітку до бабусі, то дядько Микола, який працював у полі, привозив нам якийсь гостинчик, можливо, цукерочку, можливо, пряник, а можливо, просто окраєць хліба від зайчика. І це було щастя. Ну, зараз, мабуть, для нас буде щастя, коли ми прокинемося вранці, а нам скажуть: перемога! Війна закінчилась. Ну, а зараз ми пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. По-перше, треба прибрати все зайве зі своїх робочих місць.
Підготувати всі необхідні інструменти та матеріали, пам'ятати, що не можна користуватися несправними інструментами, а роботу розпочинати лише тоді, коли вам дозволить мама або хто знаходиться поруч. Ну а для того, щоб зрозуміти, що ж ми будемо сьогодні робити на уроці, треба відгадати загадку. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка семицвітка, а де з річки воду брала, там коромисло зламала. Що ж то за стрічка із семи кольорів, стрічка семицвітка, здогадались, так? Це веселка. Веселка весельця в ставок опустила і сонячні скельця в ставку намочила. А жайвір дзвіночком покликав із неба: «Нумо, підіймайся, чекаєм на тебе». І сонечко хмарку промінням прогнало. А де ж та веселка? Була і пропала. А як ви гадаєте, а можливо ви знаєте, а звідки ж береться веселка? Отже, сьогодні ми з вами на уроці і дізнаємося, звідки береться веселка, вчитимемо кольори веселки, виготовимо її з кольорового паперу, розвиватимемо пам'ять, дрібну моторику, вміння помічати красу природи. Отже, звідки ж береться веселка? Весною і влітку, коли одночасно світить сонце і йде дощ, на небі з'являється веселка. Чи може з'явитися веселка взимку? Ні, такого не буває. Вона може бути влітку або навесні, або коли ще дуже тепло у вересні. Ну а зараз вивчаємо кольори веселки по черзі. Спочатку червоний, потім оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Отак ці кольори переходять один з одного у веселці. А як же їх запам'ятати? Є такий віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. До чого тут цей віршик, скажете ви? Подивіться, чапля, перша буква Ч, це червоний колір. Осінь оранжевий, жде жовтий, завзято зелений, буде блакитний, сани синій та фарбувати фіолетовий. Давайте спробуємо повторити цей віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати.
Є ще один віршик, який вам краще буде, той ви можете вивчити і запам'ятати, щоб знати всі кольори веселки у її такій райдужній послідовності. Як іще запам'ятати можна? Подивіться, червоний чепурний, помаранчевий пузатий, жовтий жук, з'їв, зелений, блакитний барвистий, синій свіжий і фіолетовий фрукт. Прочитаємо цей віршик. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Який вам більше подобається, той і вивчить. Таким чином ви запам'ятаєте послідовність кольорів веселки. Що ж нам знадобиться сьогодні на уроці? Погляньте. Нам потрібно білий аркуш паперу, краще, якщо це буде картон або такий міцний якийсь папір, потім невеличких два шматочки вати, сім кольорових смужок, ви вже знаєте, які, так? Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Тут однієї не вистачає, до речі, немає помаранчевого. Тому їх тут шість, а треба сім. Ширина цих смужок півтора сантиметри, а довжина двадцять дев'ять — тридцять сантиметрів. Далі ще нам простий олівець буде потрібен, щоб відмічати, щоб вони рівнесенькі були ці смужечки. Лінійка довга, ножиці та клей П В А чи клей олівець. Зараз пропоную вам переглянути відео, як ми будемо сьогодні працювати. Отже, об'ємна аплікація веселка. Що потрібно, я вам вже казала. Потрібно вирізати сім смужок різного кольору. Для цього вимірюємо смужку, ширина півтора сантиметри. Бачите, відмічаємо олівцем під лінієчку, смужечку, всі по черзі різного кольору сім штук. І зразу її відрізаємо. От у нас є помаранчевий. Ну, не треба показувати, що всі треба так смужечки відрізати, а потім поступово приклеюємо кожну смужку, не забуваємо послідовність. Червоний, жовтий. Бачите, спочатку з одного краю, відступаючи десь приблизно три-чотири сантиметри від краю, приклеїли всі, потім з цього боку теж десь три-чотири сантиметри проклеїли І приклеюємо кожну смужечку, залишаючи її отут, бачите, місточком. Приклеїли кожну смужку. Ну, чого не вистачає? Не вистачає до нашої красивої веселки хмарок. Отже, там, де ми приклеювали смужечки, промащуємо клеєм знову і папір, і оці кольорові смужечки, та наклеюємо вату, шматочки вати. Це і будуть наші хмарки. Ось яка чудова веселка у нас вийшла. Красунечка, правда? Ну, а я чекатиму потім на ваші веселки. А зараз повторимо правила безпеки. Пам'ятаємо, що ножиці – це небезпечний інструмент, і поводитися з ними треба обережно. Не будемо повторювати всі правила, тому що на кожному уроці ми повторюємо, ви їх, мабуть, вже запам'ятали. Лише головне, з ними поводимося обережно. Не тримаємо вістрями догори і не ріжемо на ходу. Клей. Правила роботи з клеєм. Його ми наносимо пензликом від середини до країв, або, як було показано у відео. Ну і для притискання елементів краще користуватися серветкою. А закінчивши роботу, гарно вимити руки. Якщо ви користувалися пензликом, то вимити пензлик та посуд. Розглянемо тепер етапи роботи. Спочатку треба підготувати, пам'ятаєте, аркуш паперу А чотири, сім смужок, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Вони мають бути одної, однієї ширини та однієї довжини. Для того, щоб вони були рівнесенькі, ми відмічаємо по півтора сантиметри на зрізах кольорового паперу зі зворотнього боку, проводимо лінії і рівнесенько відрізаємо всі смужечки. Потім поступово їх приклеюємо. Спочатку з одного боку, відступаючи десь три-чотири сантиметри, потім проклеюємо уже без смужечок, а просто папір проклеюємо з другого боку та притискаємо на однаковій відстані. Можна покласти лінієчку з цього боку, щоб відстань була однакова. Притискаємо всі наші смужечки веселки.
Ну а зверху, щоб було ще красивіше, приклеїмо шматочки вати. Це і будуть наші хмарки. Ось яка краса має вийти. Ну що ж, я чекатиму на фото ваших робіт у коментарях до цього відео, для того, щоб не лише ви побачили цю красу, а щоб ще й всі помилувалися нею. Ну, а зараз, дітки, вправа інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізнались на уроці? Мабуть, звідки береться веселка, так? Та послідовність кольорів веселки. А чого навчилися робити на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важко? А що найбільше сподобалось під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... Дуже цікаво. Про що ж ви дізналися сьогодні на уроці? Якщо у матусь буде час, напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну а зараз пропоную почати разом фізкультхвилинку. Ну що, дітки, цю фізкультхвилинку ми вже сьогодні робили, ви пам'ятаєте, які там вправи далі, тому продовжіть її самостійно. А я прощаюся з вами до наступного уроку.